Всім привіт!
Всім привіт! У нас сьогодні розпаковочка, одна моя, одна Софіїна.
Я показую.
Моя, а ну зараз підожди, технічна пауза. Так, пауза була, бо треба був нам цей телефон. Нащо мені цей телефон? Хочу подивитися, бо в моїй посилочці будуть подаруночки, як завжди, від Temu, а я не пам'ятаю, що було заказано, а що було в подаруночок. Ти можеш поки відкривати свою посилочку.
Зараз я покажу.
Давай.
У мене така одна маленька. Зараз буду відкривати. Так неудобно.
Причепи собі, щоб було зручніше. Так, а я поки шукаю своє замовлення.
Дай, все, я покажу.
Давай, відкривай, поки що показуй.
Тут ось. Ой. Ось такі заколки зірочки. Їх тут 4 штуки.
Так, а ні, я дивлюся, що, мабуть, цей товар у мене був без подаруночку. Це, мабуть, наступна посилочка буде з подаруночками.
Да, 4 такі зірочки.
Так, цей просто. Тоді відкладаємо телефон. Так, що в тебе прийшло, тут показує?
Зірочки, заколочки.
О,
Ось.
такі звичайні заколочки, як у нас в дитинстві було. Зараз, до речі, все повертається, все як було раніше модно, зараз таке модне. Дивлюся по одягу. Зараз в моді те, що я носила та до які, ну, начало 2000-х років, оці, що там, давай,
О. Ні, ні, я сама хочу подивитися.
дивись, закріпляєш і нажимаєш.
Ні, я хочу подивитися, як краще буде.
Ну, тримають класно, я тобі скажу.
Да. Я отак от хочу, щоб не заважало волосся.
Тебе вийшло? Ну, то можна в школу так робити, і тобі буде зручно. Воно й не буде лізти на уроках, коли пишеш. І буде красиво. Диви, по дві штучки отак оділа.
Ага. Ай, мама.
Так, твою знімаю.
Так, щоб волосся не заважало.
Ні, воно буде прикольненько. Так, тримай, а я тим часом буду відкривати свою велику.
А я.
Ну, давай, я відкрию, а ти будеш доставати, що тут у нас.
Окей.
Зараз. А, я ще хотіла глянути, на скільки у нас за це замовлення. Яка сума замовлення у нас вийшла. Так. У нас це замовлення без 25 центів 50 доларів.
Капець, мама. А кажеш, я тепер зрозуміла, що в тебе завжди грошей немає.
Ну, та так, бач, куди всі гроші діваються.
Угу.
<laughs> Всі гроші витрачаються на Temu.
Так, я достаю.
Давай, доставай. Погнали.
Я бачу, що там.
Ага, тут щось, підожди. Два в одному складено.
Це якась гра, мабуть.
А ні, це не гра.
Да, це гра.
А, це гра?
Це я нам заказала гру, тримай.
Тему.
Бачила багато в. Дивись, обережно, не поріжусь тут. Давай я обережненько відкрию.
Ні, я вже відкрила.
Відкрила? А, давай. Бачила багато хто в інстаграмі грає, ой, в інстаграмі, в Тіктокі в цю гру. Вирішила і нам її заказати. Я думаю, що буде весело.
Так, це наклей.
Так. Це просто наклеєчка.
Це подарунок.
А, її, мабуть, сюди по центру ось наклеїти треба. Зараз ми її зразу сюди і наклеїмо.
А, да. Тут ось такі резиночки. До речі, пакетик можна сохранити від цього буде.
Так, звісно, зразу попахує. А які резиночки ти кажеш?
Ось. Ну, не резиночки, а оці
А, ну да, тут должно бути таке воно.
І ось такі штучки. Фу, як вони.
Ну да, <laughs> запашок, конечно, жесть.
Воняє.
Ой, эти штуки. Сейчас я вам покажу, як це все должно бути. На кожну резиночку, я так понимаю, йде свій колір. У мене цей бірюзовий. Зараз ми його так вдінемо. Якщо вдінемо. Підожди, а як воно там вставляється? Воно вставляється так? Ні, воно, мабуть, отак, да, вставляється. Значить, треба його зверху і, мабуть, зав'язати. Я, якщо чесно, думала, що воно вже прийде це вже готовим, що не самі ми повинні це все робити. Беру другу.
Ну, треба правила почитати.
А ти бачила, не бачила такої гри?
Ні.
Та ну, вона прикольна. Тут ці, да?
Я перший раз її бачу.
Тут ці всі вірьовочки, вони між собою, як попало, плутаються. Коротше, взяв ці вірьовочки, заплутав, ось як вони там є. Тоді їх, ну, зараз я покажу. Я думаю, що вже багато таких ти бачив. Все, ось така вірьовочка, типу, виходить. Тоді ти просто вставляєш кожний, ну воно якось тут навіть і не натягнуте, там воно должно бути таке. Ну, хоча, якщо там перекручувати їх, може воно буде більш натягнуте, або можна просто зав'язати. І ці штучки ти між собою плутаєш спеціально їх. Типу, там понаставляв разом з вірьовочками.
А, і переставлять правильно.
Так, і тобі треба переставити ці фішечки так, щоб у тебе вийшла рівна вірьовочка, в общем, і тоді ти її забираєш собі. Тоді ти просто переставляєш там вліво-вправо і собі, в общем, збираєш. Хто більше розплутав, той виграв. Так, все, на цьому давай покладемо сюди в мішочок назад, щоб його не загубитися. Ми тоді все поробимо і засунемо його, в общем, сюди.
Угу.
Дуже класно те, що вже є мішочок і нікуди не треба буде його тіряти. В общем, запашок, звісно, стоїть ужасненький, але давай наступне, що в нас?
Не воняє.
Нігтя зламала.
Гра ця була щось там, вона не дуже дорого стояла. Зараз, якщо вийде, подивитися, яка її була ціна.
Це якась кофточка мамина.
Її ціна 120 гривень. Так, це моя кофточка. Вона там одна?
Да.
Кофтиночка. Дивимося. Розмір есочка. Колір такий.
О, ма!
<laughs>
<laughs> Вилізати можна.
Колір бусковий. Вона така напівпрозора.
Лавандовий.
Лавандова. Ну, таку, в общем, я не знаю, як вона буде.
Вона сильно легенька.
Да, вона така легенька, вона так і я йшла, така полупрозора, легесенька. Естественно, що це поліестер, я так понимаю, повністю. А ну, сейчас. Да, 90 поліестер і 5 еластат. А ну, відкривай далі, що там буде.
Та я думаю, не надо.
Я думаю, що вона буде, ну, короче, обична базова така футболочка.
Мама, це кот у вас був тут?
Ні, я не знаю, що це було.
Дай.
Давай, відкривай. Ці футболочки теж вони там були щось. Там, як завжди, я все покажу, але в кінці, як воно виглядає. Ось такі. Я давно на них дивилася, думаю, брати, не брати, але взяла, думаю, хай будуть базові такі. Так, відкривай, щоб нічого не порізати. Должна бути ще біла така.
Да, там є щось біле.
Давай, подожди. Давай, потрошку доставай.
Ось така біла кофточка.
А ну. Давай зараз зрівняємо по якості, вони однакові, не однакові.
Це відкрию. Ну, ця
По ціні, зараз гляну.
наче якась краще.
Так краще, да?
Оця.
По ціні біла 235, а та 120. Ну, вона не чисто біла, вона така, типу, як молочна. Розмір дивимося. Розмір есочка. По составу все так само. Я не знаю, ні, мені здається, що вона буде однакова. Ну, така тканюшка, я не можу сказати, що вона, з чого вона такого зроблена. Ну, така є якась цікава. Ця мені наче фіолетова, така трошки м'якіша. В общем, я поміряю тоді, як воно буде сидіти, покажу. Ну, надіюсь, що буде до тіла теж приємно і буду носити.
Все, давай далі.
Давай далі.
Далі якась ось така штучка.
Давай покажу.
Почекай.
<laughs> Якщо чесно, думала, що ці штучки. Ні, ні, підожди, підожди, не цей.
Ну, дай я.
Ось, о, дивись, хоп, і все.
А.
Думала, що вони будуть трошки.
Це для яєць?
Ні, ні, це не для яєць. Давай розкажу.
<laughs>
Це для дерев. В общем, укорінювання дерев вокруг стовбура.
А.
Сюди земля, вокруг стовбура і робимо укорінювання. Мені треба буде зробити його, тому я взяла. Не знаю, чесно, думала, що будуть трошки більшими.
Може, мені навіть і не хватить цього, щоб огорнути стовбура. Бо на фото, як показують, там, блін, наче як моя ладоня, а воно насправді таке малесеньке. Їх в наборі йде, може, не закривай, бо я не знаю, як його розкрити.
А.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штук в наборі, в общем. Якщо в мене вийде показати, що в мене з цього вийшло, не вийшло, я його А, що це в мене щось висвічується? Я його зніму і покажу. Так, давай це покладемо в такий пакетик.
Угу.
Так, давай наступне.
Далі якісь, мабуть, колготи це.
Да, це колготочки.
Мама, не забирай в мене.
Зараз подивимося, що це за колготи. Повинні бути якісь з візеруночком, я пам'ятаю.
Да.
Ось таке. Їх ціна 112 гривень. Так, зараз в мене руки в кольцах.
Ага, колготи 112.
Підожди. Ага. Візерунок, не знаю, видно, не видно. Зараз я їх... Не хочеться їх порвати зразу, звісно.
Буде на Хеллоуін новий наряд.
Так. В общем, я їх поміряю під якусь спідничку або платтячко і покажу. Розмір у них, мабуть, один, нічого не пишуть. Так, давай далі, доставай.
Все собі назападує. Це якийсь світер, мабуть. Мама, ну не забирай.
Ні, це в мене тут, зараз я гляну.
А, це не плаття? А, ні, це.
Це на зав'язках кофта? Да. Кофта на зав'язках, повинен бути ось такий костюм.
А, так це костюм.
Але який він по якості прийшов, не знаю.
Зараз покажу. Що це?
Це штани. <laughs> Верх ногами взяла.
Ха-ха-ха!
Так, ну штани вже наче краще, ніж минулий. Я, по-моєму, брала тут емочки, але дивлюся, що ця емочка може бути на мене трошки ширша, але по довжині я не впевнена, що вони на мене сядуть.
Боже, мама, що за кофта? І тобі холодно не буде?
Та ні, якраз можна вдіти таку кофточку і зверху цей костюм. В общем, мене смущає єдине, це довжина. Мені здається, що вони на мене будуть короткі.
Да я покажу.
Давай.
Ось така кофта.
Тому що в мене минулі теж були.
Вона і на мене буде нормальна, як оверсайз.
Ну, ці широкі, ці наче прикольно. Коротше, поміряю. Давай я ще раз гляну кофточку. Кофта спереді на зав'язках. Скільки зав'язок? Раз, дві зав'язочки, в общем. По якості, наче, ну, по якості вони непогані, в общем. Я сподіваюся, що і сядуть вони непогано, не так, як минулий мій костюмчик. Я думаю, хто дивиться, той пам'ятає, бо що у нас сьогодні з волосами. Давай далі.
Ось така яка штучка. Мама, да я покажу.
Давай, показуй. Така якась штучка, це розчоска.
А, да?
Да.
Мама, це для лисих якихось.
А.
А.
Ні.
Для кота.
Та ні, це звичайна розчоска для нас, але <laughs> дивлюсь, вона просто так дішманськи зроблена. Ну, вона така якась трошки жахлива.
Та вона наче для кота виглядає.
В чому її прикол, типу, що як розчесався, якщо волосся залишилось, ну вона дуже груба, вона не то, що груба, вона тут капець яка.
Дай.
Так, у нас була закінчилась пам'ять. А, ні, так дай я покажу.
А.
В общем, де як вона там? Розчесався, і якщо залишилося тут волосся, просто типу нажимаєш, все, зібрав.
Показую.
По ідеї, типу, должно бути прикольно тим, що, в общем, чистить зручно. Але на розчоску, да, вона просто ужасна, ну, мінус, мінус.
Сильно грубо.
Її ціна була, зараз я вам скажу, щось там, мабуть, 60 гривень якісь. Зараз я гляну, зараз її немає в наявності, але да, тут вона стоїть 50-70 гривень, ну, щось таке. Але, чесно, розчитувала я, що буде щось, типу, ну, щось лучше. Але окей, поїхали далі.
Знову якийсь коричневий. Яка штучка?
Знову якийсь коричневий. Це я хотіла, якщо...
Це костюм.
Це, да, це костюм. Ціна цього костюма 853 гривні.
Так, це кофточка.
Якщо чесно, я цей костюм хотіла, але хотіла в іншому кольорі. Зараз я, якщо знайду, в якому кольорі я його хотіла, я покажу.
Ось така кофточка, знаєш? Це одяг. У колір якось бомжі ходять.
<laughs> Софія!
Що? Я тобі чесно кажу.
Ой, господі, ну ти дала. Господі, хотіла знайти. Він такому, що є, воно голубен.
Ні, він гарний.
О, ось цей колір.
Він гарний, звісно.
Хотіла в цьому кольорі, але коли я робила замовлення, чому я замовила в цьому, я щось сама себе не поняла. По якості вони відрізняються від того костюма. Тут я брала розмір есочку. Той взяла в емочки, тому що коли я беру есочку, на мене короткі штани. Ну, такі, типу, хочеться трошки довшими. І я вирішила спробувати взяти більше, але щось не знаю, щось воно...
Отакі штани.
Ну, тут така легенька в'язка, типу, на кофті зараз. Виріз В. Ні, це не штани.
Це штани.
Це спідниця йде.
А,
І така довга спідниця на них. Але щось воно таке все прозоре. Я не знаю, наче треба сюди ще якусь, блін.
шорти?
Та ні, не шорти, якусь подкладку. Ну, коротше, я подивлюся, я поміряю це, як це буде виглядати. Сподіваюсь, що це буде ок. Взяла зараз на осінь, в общем, щоб гуляти в ньому. Якраз, щоб не мерзнуть. Але <laughs> спідниця, мені здається, що буде довго, але все це ми поміряємо. Там ще щось осталося?
Да.
Давай.
О, а це твоє.
Да, це курячі.
Да. Ще щось є тут чи ні?
Ні.
Ну, все. Бачу, тобі досталося.
<laughs>
Це вона хотіла ці носки. Вообще, я її за... О, тут навіть такий розмір, дивлюсь, маленький, що і тобі должно підійти. Я думаю, що вже всі такі бачили скрізь, їх вже багато.
Тобі можна в залу в них ходити.
На обзорчиках в залу мені в них ходить, ну да. Курячі лапки. Все, диви, якраз тобі, ну, може, чуть-чуть великовато, в неї зараз 35 розмір.
Ой.
Ні, я б не сказала, ну це 35-36, я думаю, на більший вони будуть маловаті, якщо брати, тому що п'яточка сіла отлично. Та ні, підожди, покажи ж так.
А.
Підніми, а ну встань, покажи. Вони як гетри йдуть такі, типу, високі. Порівнять трошки. Все.
Ура.
Я не пам'ятаю, чи вони наче не з категорії дитячих йшли, ну зараз я гляну. Але тихо, не зламай ліжко.
Ой.
А ну зараз подивимося. Не падаємо.
Ой-ой-ой.
Ну так, ціна їх була 71 гривня. Так, ну зараз дивимося розмір тут. Довго сильно грузиться, в общем. Не хоче вона. Але він тут йде один розмір, і вони точно шкарпетки, ну, не дитячі це, а жіночі, ну, типу чоловіка. Але я ж кажу зразу, що якщо хочете брати, я залишу силочку, вони йдуть на маленький розмір, до 37-го. На більший розмір вони вже будуть малуваті. Ну, дай покажу, якщо видно. Зараз ми... Підожди, підожди, підожди. Хочу показати п'яточку. Ось п'яточка в неї на місці. <laughs> Знімай все або вдівай. Все, на цьому розпаковочка наша завершена, але відео ще не завершене, тому що далі я поміряю два костюми, я поміряю свої нові кофтиночки і я поміряю колготи. Один дизлайк — це оці розчоски. Я реально не знаю, що їй можна розчесувати. Тут, ну, вона просто, ну, дерев'яна.
Кота.
Та ну, кота, і коту, я думаю, такої буде. Ну, хіба що попробувати, ну і то я не впевнена, що мені здається, що і котові буде такою больно розчесуватися.
То
А ну, зараз подивлюся, може вона і правда для котів. Ну, мені здається, що ні.
Ма! Ну, якщо для котів, то. Так, ми будемо розчісувати. Він такий.
Дам'ян грррр.
Ні, щітка для волосся, гребінець. Блін, як показується, що типу, тут вона должна бути м'ягесенька, все, але ж вона, ну реально, вона дерев'яна і вона, ну, і вона ще плюс так зроблена вся, дивіться, тут в дирочках, ну така дішман-дішман, ну це просто жесть.
Ма. Ма. Дивись, дивись.
<laughs> Танцює в своїх ножках, все, далі дивіться вже, як воно на мене все сіло.
Дам'ян грррр. Окей. Грррр.
Тут малюха якісь неполадки, я вирішила показати, як виглядає гра і як в неї саме грати. Я заплутала ці всі резиночки між собою і розказую, в общем, як в неї грати, що переставляти там треба вліво, вправо, взад, вперед, в общем, кому як зручно. Суть цієї гри була розплутати повністю всі резиночки. Тут я все вам показую, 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 як його грається. Ну, в общем, нам гра зайшла, ми в неї вже граємо, наскільки там, дня 4, ну просто, блін, на ура. І, блін, ну реально така прикольна гра, можна гарно їх заплутати тоді. В общем, супер. Так, показую кофтиночку, сіло класно, мені подобається все, як і на фото. Заодно показую і капроночки. Зараз покажу ближче їх. Ось так, це візеруночки всі видно. Єдине, що в них тут іде ось так шортиками і на попі дві полоски. <laughs> Що не сильно зручно. Я не знаю, через спідницю видно, не видно, що там дві полосочки є. Ну, це, в принципі, кожа, вона така доволі плотна. Може і не видно, якщо вдіти щось таке там обтяжечку, то буде видно і це буде не сильно гарно. Тому колготочки там, скажімо так, восьмерочка з 10, так вони непогані. А, ні, дівчата, <laughs> охрана отмена, охрана отмена, дивіться, все. Один раз оділа і вже все, десь зацепила, як вдівала, і вони вже порваті. В общем, капроночки на один раз, і то не знаю, чи це я зачепила, чи вони вже були такі порвані. Тому що я ж їх не провіряла, не дивилася, а це вділа, бачу, <laughs> показувала, вони що порвані. В общем, все, дівчатка, капронки ці не берем, не берем. Так, ось так кофтиночка виглядає з джинсами. Я скажу, мені вони подобаються. Класні базові футболочки, не футболочки, а кофточки, при тому, що їхня ціна там до 200 гривень була. Чи 160, чи щось таке, в общем, точно не пам'ятаю вже. Але вони реально класні. Ну, до тіла, ну, така тканинка трошки груба, але, ну, я б не сказала, що вона нам неприємна чи ще щось. Але підібрати образи можна, які хоч під них. Я погнала далі.
Так, наступний мій образ — це спідниця з юбочкою. Я скажу, що мені подобається, сіло все класно, але вона дуже висока. Я її, в общем, тут собі підтягнула. Ну, вірні, не вона висока, вона довга на мене. Дівчатка, в кого зріст там більше 1,60 м, можете сміло собі брати. На вас вона підійде ідеальненько. Хочу ще приміряти сюди такого ремня. Це теж в мене було замовлення, але інше я брала. Можна його так, в общем, теж зробити. Підкреслити талію. І ремішочок. Але не знаю, щось він мені наче сюди не сильно. Ну, блін, ну класно, класно. Довжина треба або каблучок, або платформу мені, в общем, тому що тут я вже затягнула як можна, або просто чуть-чуть її зменшити якось. Я ось підвернула один раз і вже все, моя довжина, типу, ідеальненько, мені подобається. Ну, дійсно, дуже приємний до тіла, такий, ну, взагалі класненький він. Мені подобається, буду ганяти. Капроночки під низ, а там потім теплі колготочки. Зараз же ще є ті колготочки, типу а-ля капронки, але знизу вони на міху. Можна ганяти хоч і всю зиму. Так, погнала міряти інший костюм. Так, ну показую другий костюм. Теж мені подобається все, як сів. Але я тут замовила собі емочку, це на мені зараз емка. Можна було сміло брати і мою есочку, в общем, собі, бо в мене перед цим був такий невдалий, в общем, вибір з костюмом. Я там заказувала еску, але прийшла <laughs> таке, вообще, щось пародія, в общем. Але в мене з такої якості вже є штани і кофта теж, вони після стірки не кашлатяться нічого, виглядають дуже класно, тому я задоволена цим костюмом. Може, я його собі трошки вшию тут спереді і ззаді, там, ну, подивлюся, може і так оставлю. Він, ну, тут трошки негарно сидить, бо да, він на мене трошки великий. Але кофточка сіла класно, мені подобається, не дивлячись на те, що вона, в общем, емочка, зараз все в оверсайзі і тому подобне, і можна таскати її. Класно. Єдине, я ж кажу, що трішки штани, але я ще й за чого брала, бо по довжині вони там ідуть. Якщо есочка, то вона йде трошки коротша. І я побоялася, що може ще будуть на мене короткі, але можна було брати і еску. Ну, хоча ці на кросівки там оділа, або ще на щось будуть просто ідеальненько, тому мій зріст 1,60 м. Нагадую, ось так сидить емочка на моєму зрісті. Все, ну він просто супер, він такий м'ягесенький, приятний до тіла. Мені подобається, просто вау.